Сьогодні будемо робити ось таку композицію, і ми її будемо робити за допомогою сплайнів. Тому на початок ми маємо приклеїти цю картинку на фон, вирівняти відносно масштабу, тобто створити якийсь об'єкт типу бокс і зробити так, щоб, наприклад, ця дошка у нас дорівнювала три-чотири сантиметри, тобто сорок міліметрів. Чекайте, не так, ось так, чотириста. Просто створюємо такий бокс, і цей бокс має бути десь приблизно таким. Якщо він збігається з такими параметрами, натиснемо Alt-X, то решта композиції теж буде в справжньому розмірі. Вибираємо лінію. І будуємо ось таку форму. Не ідеально рівно, просто окреслюємо нашу пляшку з оливковою олією. Умовно, ось так. Тут закінчуємо побудову. А, і робимо як? Робимо так, щоб верхня точка, координати цієї верхньої точки по X були такі самі, як внизу. Тут у нас точка має мінус шістсот десять, сімсот сімдесят дев'ять. Ми робимо подвійний клік на X, нажимаємо контрол C, заходимо в цю точку, клікаємо і вписуємо через контрол V ці параметри. Якщо йде щось не так, перевіряємо, чи дійсно та точка. Так, виділили, клікнули сюди, тут стерли, стали контрол V. Ось тепер добре. Яка тут суть? Суть в тому, щоб у нас була вісь обертання ось така рівна. Тоді наш об'єкт почне прокручуватись завдяки модифікатора і утворить нам іншу половину пляшки. Якщо вісь буде нерівна, то він буде обертати нерівно і це буде погано. Наступним кроком буде те, що ми зайдемо на точки, клікнемо на точку, зайдемо в Geometry, зайдемо в Fillet, І активуємо функцію Fillet. Підведемо курсор до краю і почнемо робити більш плавнішу форму нашої пляшки. Ось сюди зайшли, підкоригували. Потім можна навіть видалити якусь точку, якщо вона там зайва, нажати Delete, підвести курсор і працювати з точками на основі Безьє. Якщо ви дивилися відео по сплайнам, то у вас це точно вийде. Відео по сплайнам — це те, яке з брелком на ключі. Також де-не-де можна додавати ці точки. І ми маємо вибудувати цю форму. Бачите, тут потрібна гостра точка. Праву кнопку мишки, Corner, робимо гостру точку. Тут робимо теж гостру точку. Нам потрібна тут поки що рівна лінія. Ну, приблизно ось так. І тепер, коли ми зайдемо в Fillet, підведемо до точки, то у нас буде ось так. Не вистачає заокруглення ось тут. І таким чином треба виділити певний час, щоб відмалювати цю половинку пляшки. Далі, коли у нас відмальована половина цієї пляшки з оливковою олією, ми вийдемо з точки. Для цього клікнемо на напис Line, натиснемо Modifier List. І в Modifier List знайдемо такий модифікатор, який починається на L. Less. Ось, ось він. Lathe. Less, lathe. Як вам буде потрібно. Головне, що він робить ось так. Тобто це як гончарне коло, яке стоїть на якійсь основі, воно обертається, ну або токарний верстат для дерева. І там є центральна вісь, навколо якої обертається одна половинка. І якщо ми будемо зміщувати цю вісь, то у нас вийде ось така гарна пляшка. Бачите, як легко. Натиснемо Alt-X, подивимося, чи ми достатньо розтягнули. Давайте зробимо ось так. І у нас вийде ось така симпатична пляшечка. Пізніше ми додамо туди циліндр наверх, тобто створимо корок. Давайте зажму Alt, перейду в перспективу, створю корок, використаю функцію Align.
Підніму цей корок сюди. І просто поки що розміщу ось так. Де-не-де ми бачимо, що у нас є якісь дефекти. Ці дефекти ми можемо виправити через додавання більшої кількості сегментів через меню Interpolation або через меню керування точками. Наприклад, ось тут можна видалити це, а тут можна трошки точніше порухати і підібрати правильну плавність переходу цього. Наприклад, ось так. Знову включити модифікатор. Тобто принцип роботи модифікатора, те, що він постійно буде знаходитися якби поверх об'єкта і буде впливати на нього і на його форму. Тому це був крок номер один. Далі ми бачимо, що в нас є тарілочка з оливками. І давайте зробимо цю тарілочку з оливками. Зайдемо теж на лінію, перейдемо на вигляд фронт і почнемо приблизно будувати нашу лінію. А давайте ми її почнемо будувати ось так. Якби з стінкою. Ось їдемо вниз. Клікаємо тут, клікаємо тут. Це у нас вже дно. І ми десь робимо ось так. Приблизно.